Ми продовжуємо інформувати громаду міста про діяльність народного депутата України Олеся Довгого у стінах Верховної Ради. На жаль, через економічну політику уряду, яка не має жодного стратегічного плану, втілювати в життя напрацьовані законопроекти вкрай важко. Але депутатська група «Воля народу», до складу якої входить і нардеп Кіровоградщини, все ж спонукають до стабільної роботи уряду та підвищення рівня його взаємодії із парламентом. Так, проект закону, співавтором якого є Олесь Довгий, Верховна Рада України вже прийняла за основу про внесення змін до деяких законів України щодо зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку з метою першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості та відбудови об'єктів інфраструктури. Законопроектом пропонується встановити строком на 3 роки ставку виїзного мита на металобрухт у розмірі 35 євро за одну тонну. Наразі вона становить 10 євро за тонну. Автори проекту сподіваються, що його прийняття сприятиме зниженню дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку та, як наслідок, належним чином забезпечить першочергові потреби підприємств оборонної галузі та відновлення інфраструктури. Крім того, наявність доступної сировини на внутрішньому ринку забезпечить безперебійне функціонування вітчизняної металургійної промисловості, а отже, збереження робочих місць у реальному секторі економіки. Депутатська група «Воля народу» зосередила увагу на тому, що в Україні за 25 років незалежності так і не було прийнято законопроекту, який би регулював сферу страхування, а це потягло у цій галузі багато зловживань.
Настав час змінити ситуацію. Про це заявив Олесь Довгий під час розгляду законопроекту 1797-1 про страхування.
Шановні колеги, ми теж мали дискусію з приводу цього законопроекту на фракції, але прийняли рішення підтримувати його в першому читанні. Чому? Тому що це дійсно великий системний закон і можна довго дискусувати на тему того, чи він готовий, чи ні, але якщо ми не почнемо його приймати, розглядати і вносити правки до другого читання, воз буде і нині там. Нагадую, що на сьогоднішній день немає в принципі ніякого закону про страхування і діють ще сучасні радянські норми. В кінці кінців, 25 років незалежності достойні того, щоб ми вже почали регулювати цей ринок, тим більше, що на ньому є дуже багато зловживань. Тому ми підтримуємо цей законопроект за основу і просимо всіх бути уважними в підготовці його до другого читання. Автори нас запевнили в тому, що вони будуть уважно розглядати всі правки. Дякую.
Ще одна принципова позиція «Волі народу» – це те, що іноземні громадяни не повинні очолювати органи влади в Україні. У нас достатньо власних спеціалістів. Наразі готується законопроект про те, щоб високі посади у нашій країні могли займати тільки ті, хто вже не один рік має українське громадянство і постійно проживає на території України. Матеріал підготувала Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». 7 квітня у приміщенні Кіровоградської обласної державної адміністрації відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету за участі голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергія Кузьменка, голови обласної ради Олександра Чорноіваненка, народних депутатів України, зокрема голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Андрія Павелка, членів комітету Анатолія Матвієнка, Сергія Рудика, голови підкомітету з питань видатків державного бюджету і, до речі, ініціатора даного засідання Олександра Горбунова, голови підкомітету з питань доходів держбюджету Павла Унгуряна. На засідання запросили міських голів Кіровограду, Олександрії, Знам'янки та Світловодська, а також помічників народного депутата України Олеся Довгого Антона Пустовоя та помічника народного депутата України Олександра Горбунова Альону Гуртову. Губернатор Сергій Кузьменко подякував народним депутатам за те, що знайшли можливість попрацювати на Кіровоградщині та зупинився на проблемах центрального регіону, а це в першу чергу дороги всеукраїнського значення, що йдуть повз міста обласного підпорядкування, у тому числі і Світловодськ. Деталі перебігу виїзного засідання на території Кіровоградської ОДА ми підготуємо у понеділок, 11 квітня, Не пропустіть, адже ця інформація стосуватиметься наболілих питань. Сигнал СОС від Юрія Сап'янова поступав уже давно. Тоді ще просто депутат міськради пан Юрій забив на сполох. Помер господар-алхімік одного з гаражів, а його добро у вигляді небезпечних субстанцій залишилося зачинене за залізними воротами. Митарства небайдужого сусіди нарешті обвінчалися успіхом. На одній із сесій міськради депутати виділили гроші для утилізації небезпечного скарбу. Коли ми приїхали на місце, там вже працювали надзвичайники. Андрій Борисович, так представився старший, є лаборантом хіміко-радіометричної лабораторії аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Каже, що у випадку необережного поводження із начинням гаражу наслідки могли бути непередбачуваними.
Вывозим на фирму «Экоцентр» на утилизацию. С ней заключен договор, администрация Светловодска заключила договор с «Экоцентром» на то, что они проведут утилизацию этих всех веществ.
Ну вони, на вашу думку, дійсно представляли загрозу, так?
Ну, конечно, если тут кислоты и серная кислота, и соляная кислота точно, потом плавильниковая кислота, ну, кислоты, ну, как, если б человек и ожоги, и все что угодно, а не дай бог кто-то еще выпьет, то.
Юрій Сап'янов гортає сторінки робочого щоденника покійного хіміка. Там дійсно цікаві для науки досліди. Нарешті, якщо так можна сказати, збулася ваша мрія. Що наразі тут відбувається?
Мрія громадян, виборців наших, які турбувалися і піднімали це питання постійно. Стосовно того, що запах ви почули, стосовно того, що є загроза їхньому життю і навколишньому середовищу. Якщо виявилося, що це не жарти, дійсно підтверджує, що серйозні хімікати, дуже шкідливі, і завдяки фінансуванню нашим міським бюджетом депутати профінансували, виділили кошти 80 тисяч, і кіровоградська фірма приїхала для того, щоб його вивезти і забрати. Але зараз, бачите, відбувається те, що вже повну машину завантажили, а ще багато в гаражі. Стає питання, щоб якось уговорити їх, щоб вони забрали все, щоб тут геть нічого не лишилось. Тому що на запах і на вигляд ми не можемо визначити, який це тут рівень шкідливості і щось інше. Тому ми зараз ведемо розмови, щоб все-таки цей гараж очистити і більше він не представляв ніякої небезпеки. Тому що я просто додам, ви ж бачите, гараж стоїть, все тут текло, лівньова ця всі стьоки йдуть в Дніпро, в Андрушкин Яр, і тут розказують, що десь грам чи два якоїсь рідини, тут і ртуть вже є, і все, то могли б мати наслідки нехороші.
В народі кажуть, сказав раз, кажи й два. Якщо вже дійсно підтверджено, що це не просто хлам, а небезпека, варто утилізувати все. Вікторія Тамась, Костянтин Малько, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
У вівторок, 5 квітня, в загальноосвітній школі за номером 7 відбулась інтелектуальна англомовна гра «Англійський квартал», учасниками якої стали понад 50 дітей з різних навчальних закладів міста. Організований міським управлінням освіти та Світловодським міським освітнім центром «Еліт» за підтримки Київського міжнародного університету, цей захід став справжньою подією в культурно-освітньому житті міста.
Ми проводимо сьогоднішнє наше свято знайомство і насолодження англійською мовою. And thanks, yeah, thanks. And now I think that you are ready now to face the challenge of speaking and admiring this language and exciting hobbies. And that's why I am giving the floor to my help.
Питання до інтелектуальної гри були підготовлені відповідно до вікових категорій школярів, а метою заходу стало підвищення інтересу дітей до вивчення англійської мови та покращення навичок спілкування.
Я точно знаю, що наші діти найкращі, талановиті. Чому? Якщо б так не було, у нас не було б стільки переможців всеукраїнських олімпіад. І тому я хочу звернутися до наших дорогих вчителів. Я вам щиро дякую за наших учнів, за вашу педагогічну майстерність, за вашу відповідальність, за ваш індивідуальний підхід до кожного учня. І хочу сказати щиро дякую нашим батькам за їх підтримку, розуміння і їх участь у навчально-виховному процесі. Сьогодні нас чекає дуже цікавий захід. Це нас. А вас, шановні учасники, чекають завдання різного рівня. Тому я вам бажаю успіхів і, як кажуть, нехай переможе найкращий.
Слід зазначити, що члени команд та всі учасники заходу спілкувалися виключно англійською, демонструючи глибокі знання мови, інтерес до культури англомовних країн та творчість. Під час гри учні узагальнили отримані знання, ділилися враженнями та просто змістовно та цікаво проводили час, адже дітей-конкурсантів підтримували вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Що ж до результатів змагань, то переможцями стали три команди. Перше місце посіла команда загальноосвітньої школи за номером 7. Друге місце дісталось загальноосвітній школі за номером 3. Третє здобула загальноосвітня школа за номером 10. Високі результати, відзначені членами журі, до складу якого увійшли фахівці освітянської галузі міста, свідчили тільки про одне. При підготовці до конкурсу дітьми та їх вчителями була проведена кропітка і дуже серйозна робота. Окрім гарних вражень, приємних емоцій та визнання, команда загальноосвітньої школи за номером 7 отримала запрошення взяти участь в аналогічному заході, який на своїй базі найближчим часом проведе Київський міжнародний університет. Пишається здобутками світловодських школярів і керівник Світловодського міського освітнього центру «Еліт», а викладач англійської мови Наталія Касьянова.
Наприкінці заходу вона запросила учнів навчальних закладів міста приєднатися до проведення подібних заходів, які планує провести освітній центр «Еліт» в літньому англомовному таборі. Робота табору розпочнеться з 15 червня на базі однієї з баз відпочинку. Ми ж вітаємо переможців і учасників інтелектуальної гри «Англійський квартал». Бажаємо успіхів і натхнення в подальшому навчанні. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У суботу, 2 квітня, депутати Світловодської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та представники міської партійної організації цього об'єднання вирушили до обласного центру, аби взяти участь у спільних навчаннях, організованих керівництвом обласного партійного осередку. Під час роботи семінару його учасники мали освоїти особливості контролю за виконавчими органами влади, діяльності місцевих рад в аграрній та бюджетній сферах, комунальному господарстві, тарифній політиці. Перед початком курсів прес-конференцію для журналістів провели голова обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Чорноіваненко та народні депутати від цієї політичної сили Олександра Кужель, Сергій Соболєв та Вадим Івченко. Сергій Соболєв, розпочинаючи розмову з журналістами, звернув увагу на політичну ситуацію в країні.
Я не можу уникнути ключового питання, яке зараз у всіх на слуху. Я, власне, з нього хотів би почати, що далі буде з країною. Бо коаліція, уряд – це вже похідне. На наше глибоке переконання фракції «Батьківщина» і партії, бо ми всі питання погоджуємо з вищим керівництвом партії, як фракція, ми повинні пройти абсолютно весь шлях із спробою реанімувати і абсолютно перебудувати роботу нової, я підкреслюю. Бо якщо мова йде про повернення до старої коаліції Яценюка, ми в це не підемо, ми одразу це заявили. Тобто переформатування нової коаліції. На підставі цього це обрання нового прем'єр-міністра і нового уряду. Чому ми наполягаємо, як фракція «Батьківщина», одні єдині, саме на тому, що ми повинні змінити весь шлях роботи коаліції? Тому що перше, що ми повинні проаналізувати, чому розпалась попередня коаліція. Як це так сталося, що в коаліції залишилась на сьогодні одна фракція?
Фракція Народного фронту, фракція прем'єр-міністра поки що Яценюка. Якщо ми це не проаналізуємо, будь-який подальший крок вперед ми не зробимо ніколи. А наше глибоке переконання, що тут є декілька причин і факторів, як факторів внутрішніх, так і зовнішніх. Почну, як це не парадоксально, з зовнішніх факторів. На жаль, меморандум з АМФ писав не АМФ, і це вперше в історії України. А цей меморандум, щоб знищити країну Україна, писав прем'єр-міністр Яценюк і його підручна міністр фінансів Яресько. Якщо ви прочитаєте цей меморандум, ви зрозумієте, це меморандум, який написаний для знищення країни. І саме з чого ми почали? Перше, якщо готов з нами Гройсман як майбутній прем'єр-міністр підписати угоду, це вийти негайно на переговори з Міжнародним валютним фондом, з міжнародними кредиторами, бо тут ще і питання так званого списання, якого немає, ви знаєте, зовнішнього боргу, реструктуризації зовнішнього боргу, яке загнало нас в кабалу до 2042 року. І я це дуже швидко поясню. Фактично, те, що підписала, це потім лягло в основу співпраці, в основу бюджету на цей рік і до всіх бюджетів до 42-го року. Ми фактично взяли на себе зобов'язання. Перше, за мінімальне реструктуризацію, списання там взагалі немає, за мінімальну реструктуризацію наших боргових зобов'язань не мати зростання ВВП більше, ніж 4%. От ви можете собі уявити міністра фінансів і прем'єр-міністра, які підписують угоду, по якій заборонено зростання вище, ніж на 4%. Чому я кажу заборонено? Зростайте, нема питань, можете і 5, і 10, і 20%. Але все, що буде надпланове, будуть відбирати кредитори. Тобто, якщо зростання вище 4%, вся сума переходить кредиторам. Друге. Цей міністр фінансів і цей прем'єр-міністр підписали угоду про реструктуризацію, по якій заборонено достроково віддавати і гасити кредити міжнародні. Вдумайтесь в це. Країна іменем прем'єра і міністра фінансів беруть на себе зобов'язання достроково не гасити кредити. От вам дві ключові речі, які є в цій так званій угоді про реструктуризацію. Я вже не кажу про оборудки, які далі йдуть з механізмами ОВДП і закон так званий Пашинського про те, як повернути активи Януковича. Це ніякий не закон про повернення активів Януковича, а це як грабіть награблене. Ми вважаємо, що ключова друга проблема – це повністю тотально прогнивший уряд, коли за кожним міністерством стоїть корупційний ланцюг такий, який приводить ще як мінімум до двох бюджетів держави, які розкрадаються. Все це показав рік назад пан Гордієнко.
Керівник фінансової інспекції уряду, який і зобов'язаний все це перевіряти. Але коли на 7 мільярдів перших перевірок були передані матеріали господину Яценюку, який повинен був негайно на це реагувати, чим це закінчилось? Звільнені були не міністри, не хабарники, які проводили тендера, закупівлі через державні підприємства, а звільнений був Гордієнко. З цього все стартувало. Ми зрозуміли, що Яценюк зразка 2014 року і Яценюк зразка 2015 року – це дві різні людини.
Народний депутат Олександра Кужель переконана, цитую, «Влада повинна зняти податки з пенсій, адже нічого не зробила для того, аби ці пенсії людям дати».
Для нас найголовніші напрямки ті, які ми є фахівцями, які ми знаємо, яким чином це впроваджувати. Є декілька законопроєктів, які ми, ви знаєте, відстоювали вже рік. Це питання перше, яке торкається кожного нас з вами. Бо все життя будь-яка політика, будь-які дії парламенту, уряду, вони закінчуються на нас з вами. От якщо ми з вами не відчуваємо покращення, значить дії невірні. Тобто це підтверджує наше твердження, що не тою дорогою йдуть товариші. І ми говорили, наприклад, ви знаєте нашу позицію по тарифах. Нас дуже багато звинувачували в тому, що це є популізм. Популізм – це коли ти говориш, що ми завтра всім повісимо люстри хрустальні в під'їздах. Оце є популізм. А коли ми говоримо, що ми провели робочі групи разом з депутатами, з фахівцями, розрахували економічно обґрунтовані тарифи, і вони не можуть бути на газ більше 3000 гривень, розрахували кожну цифру, розклали складову собівартості, прибутку, все розклали. Але ніхто не хоче чути. Перед прийняттям рішення уряду на підвищення тарифів я заводила до пана Яценюка людину, яка працювала колись у одного із монополістів, олігархів в системі облгазів. І ми показали пану Яценюку, що при старому тарифі монополіст відкат мав від тарифа 30%. 30! Це є гроші, які ми сплачували як за тарифні послуги, а це виводилося відкатами на офшорні рахунки. І коли зробили збільшення тарифів, то субсидії кому сплачуються? Коли говорять, сплачують населенню. Вони напряму йдуть тому ж самому монополісту, який же залишив ті ж самі 30% відкату. І коли ми вже поставили два принципових питання зараз перед президентом і майбутнім урядом, що якщо не буде рівних умов при добичі українського газу, Прозорої процедури розподілення, а наша вимога 100% українського газу повинна йти населенню, то не може бути далі розмови. Бо це є ганебна практика, і ні про які інвестиції або привабливості інвестиційної України не може бути речі.
Вадим Івченко зосередився на баченні «Батьківщини» щодо стану аграрного сектору країни.
Олігархічна система сьогодні опанувала всі галузі економіки, металургію, засоби масової інформації, банківську систему, електроенергетику, газ. І, повірте, сільське господарство не стало винятком. Щорічно земельний банк агрохолдингів збільшується на 200 тисяч гектарів. Так ось говорить про ті закони, які подала «Батьківщина». На жаль, знаєте, називають шантажем, але за вчорашній шантаж проголосували 262 депутати. Ми змогли в цій ситуації, коли олігархи, відбувається повна холдингізація України, коли ми перетворюємося в сировинний придаток, змінити аграрний устрій України. Ми змогли виділити з тих одноосібних селянських господарств, які сьогодні виробляють майже половину всієї продовольчої продукції в Україні, ми змогли виділити сильніше і дати їм можливість вийти на організований ринок, не тільки торгувати на стихійно. Адже ніхто з вас не задавав питання, як же ви купляєте продукти в магазинах. Ці продукти, які вирощені в одноосібних селянських господарствах або в домогосподарствах населення, вони не мають статусу сільгосптоваровиробника. До них не приходить ветеринар, і вони офіційно не можуть таким чином потрапити на полиці магазинів. Шалені прибутки осідали у посередників. Ми змогли прибрати, виділити сильніших і ввести в аграрний устрій питання стимулювання створення сімейних ферм. Так, це перший шаг, де ми їм дали статус, де ми їм дали можливість державної підтримки, залучення кредитних коштів, звернення до банківської системи, донорів і всіх тих, хто буде допомагати створювати ці сімейні ферми. Наступне, звичайно, це будуть зміни до податкового кодексу, де держава має на себе взяти п'ятирічну таку можливість прямої підтримки цих відрахувань, які будуть робити сімейні ферми, щоб дати можливість їм розвитися. Ну і, звичайно, те, що ми ще запропонували по цим сімейним фермам, це бюджет. Пряма бюджетна підтримка на кожну сімейну новостворену ферму по різним програмам, по обладнанню, по лізингу, по теплицям і всім тим, чим вони будуть займатися. Також здешевлення відсотків за взяті кредити. Це перший блок, який сьогодні називають популізмом, але ми змогли як «Батьківщина» зробити. Що робимо наступне?
Другий крок – це мораторій. Минулого року нас обманули, продлили мораторій, продовжили мораторій на рік, але при цьому доручили Кабінету міністрів зробити закон про обіг земель. Вони зробили. Але в цьому законі вони запровадили продаж всіх державних земель. Це 10,5 мільйонів гектарів. В ситуації, коли у людей нема грошей, як ви думаєте, кому ці землі достануться?
І 33% на 33 рази дешевше.
Я вам приведу приклад.
Да.
Сьогодні середнє господарство 450-500 гектарів. За нормативно-грошовою оцінкою 25-26 тисяч, це господарство буде коштувати для того, щоб хтось його купив, 13 мільйонів. Тільки коштувати. А ще скільки потрібно коштів для обробітку? Приблизно 5-7 мільйонів. 20 мільйонів гривень у кого сьогодні в селі є на маленькі середні господарства, щоб займатися не тільки вирощенням продукції для споживання, а й товарною продукцією для продажу. У кого в селі є 20 мільйонів, 1 мільйон майже доларів.
В чому ж важливість таких навчань? Як зауважив Сергій Соболєв, «Батьківщина» миттєво реагує на звернення депутатів місцевих рад щодо особливостей діяльності виконавчих органів в тому чи іншому напрямках, контролю за їх діяльністю та роботи депутата міської ради. Тісний зв'язок депутатів та партійних діячів усіх рівнів щодо вирішення проблемних питань місцевих громад можна відстежити і на конкретному прикладі. Так, під час зустрічі з журналістами нашої телекомпанії голова обласної політичної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Чорноіваненко та народний депутат Олександра Кужель зауважили, що саме громада має вирішальний голос у розв'язанні будь-яких питань, зокрема конфлікт на підприємстві «Світловодськпобут».
Безумовно, до мене приїхала, як до голови обласної ради, делегація, це профспілкові лідери цього колективу, от, керівник цього колективу. От, і ми розглядали цю ситуацію, яка склалася. Я хочу зазначити, що мені вдалося вийти на керівництво Міністерства юстиції, щоб вони оперативно прийняли рішення, а саме розглянули скаргу, яка була написана відповідно і подана ним. От. Я хочу зазначити, що об'єктивно підійшло комісія і розглянула про те, що реєстрація даного підприємства була незаконною, мається на увазі керівника, незаконною, і відмінила ту реєстрацію, яка є. Тому в даному випадку, я думаю, що ми в подальшому будемо стояти на позиції одній. Комунальне підприємство повинно належати громаді.
Ви знаєте, найголовніше для нашої партії «Батьківщина» – це є служіння громаді. І тому будь-яке звернення, яке до нас надходить, це є сигнал нашої обов'язкової відповідальності. І мені дуже приємно, я хочу подякувати всіх світловодців за ту активну позицію, коли ми відстоювали ваше підприємство «Світловодськ-Побут».
Що ми разом його відстояли, зберегли робочі місця і зберегли необхідне підприємство для мешканців вашого міста. Я хочу вам сказати, що не чекайте покращення життя від будь-якої влади. Ми з вами разом повинні його сьогодні змінювати. Разом. Приходьте до нас. Хочете бути громадськими діячами разом з партійною командою, але якщо ви хочете змінювати цю країну, робити їй краще життя, хоча б відповісти на те, чи буде воно у наших дітях, приходьте, давайте разом змінювати.
Далі представники регіонів розійшлись по секціях, аби продовжити роботу з київськими колегами. Депутати Світловодської міської ради від партії «Батьківщина» та активні партійні діячі налаштовані свої знання та вміння спрямовувати на виконання наказів своїх виборців.